Future for Ukraine на Херсонщині. Спільними зусиллями благодійних фондів, громадських організацій і представників бізнесу, волонтерів була реалізована гуманітарна місія на деокуповану територію.
Ми в в окупації, ми як? Тут жили як? Погано виживали, не було навіть що і їсти було таке, що навіть не було що їсти. І дітки маленькі теж не було що їсти. Теж голодували, бувало таке, що погано було.
Представники фонду кажуть, місія надважлива, адже кожного дня Херсонщина та її населення потерпають від терористичних актів з боку країни-агресорки. Ворожі війська безперервно обстрілюють область, про що свідчить трагедія, яка сталася двадцять четвертого грудня напередодні Різдва у самому Херсоні.
Світла немає з кінця жовтня. Цього дійсно немає. На дві години в день нам цим генератором, який з паливом, підключаємо інтернет людям і, ну, для зв'язку з рідними. По цим вулицям, де отут розвалини, є, криші піднімало, опустило, вікна вибиті, двері вибиті.
До нелегкої та небезпечної місії разом із фондом Future for Ukraine цього разу долучився й громадський рух «Вільні». Вони відправилися до звільнених сіл на півдні України.
Коли ти бачиш щасливі обличчя людей, які отримують гуманітарну допомогу, то, звісно, звісно, це, це надає тобі таку посмішку.
Цьогорічний різдвяний кошик складався із продуктів харчування від Revival Foundation у рамках проєкту Food for Good, які передали не тільки продуктові набори, а й пакунки для вагітних жінок. Благодійний фонд «Життєлюб» забезпечили волонтерів медикаментами, L'Oréal Україна надали косметичні засоби для догляду та особистої гігієни, а запашний хліб незмінно випечений пекарнею Good Bread from Good People.
М'ясо курки, свинина тушкована, крупа пшенична, крупа ячмінна, крупа вівсяна. Якраз хорошо, в мене дитині, це зовсім чудово. Пластівці пшеничні, те, що потрібно, пластівці гречані, кава, печиво, какао з молоком, супи рисові, цукор, чай, чай і консерви по дві банки. Кукуруза, зелений горошок, зефір, ізюм, якраз на Новий рік, новорічні подарунки. І кутя, саме головне, на різдвяні свята. Це і смаколики, і солодощі. Дали шампунь, крем, ну, якраз для нас, щоб були гарними після <laughs> дев'яти місяців окупації.
Ми всі живемо зараз в стані війни і відчуваємо її наслідки, але деокуповані території – це особлива, особлива історія, це біль, І все, що ми тут бачимо, ми можемо тільки уявити, що люди тут пережили. Наша задача просто підтримати їх, як тільки ми можемо. І до новорічних свят, до Різдва ми хотіли привезти їм набори з продуктами, солоденьке, хліб.
Допомогу у вигляді продуктових наборів, засобів гігієни та догляду, наборів для вагітних жінок, теплого одягу, солодощів для дітей і корму для тварин отримали триста шістдесят людей. Для тих, хто живе не тільки на деокупованих територіях та щодня перебуває під обстрілами окупантів, ця підтримка є життєво необхідною. Адже зараз гуманітарна допомога – це практично єдина можливість вижити для мешканців Херсонщини.
Дякуємо людям, тим, що допомагають дуже нам. Дуже вдячні ми. І за все.
Село живе за рахунок волонтерів. Спасибо і нашим українцям, і всім, хто нам допомагає.
Я хочу бути строителем, щоб відбудовувати Україну.